Доброго дня, слава Україні! Дозвольте е, представити вам людину, е, майор Одін з Данії, е, людина-легенда, який, е, наприклад, е, замість того, щоб в Данії якби спостерігати за подіями, які відбуваються в Україні, е, в перші дні війни він е, в себе вдома поселив е, е, переселенців, біженців з України, сім'ю, е, ну, матір з дітьми, і в той же ж час відразу поїхав захищати нашу країну. Він професійний військовий, він був е, в багатьох конфліктах. Е, е, Наприклад, на даний момент е, він був трохи травмований, він був інструктором, і на даний момент він зайнявся теж волонтеркою. Е, Дуже велика партія е, одягу прийшла е, з Данії, який сприяв також е, безпосередньо е, Одін. Е, І, наприклад, зараз дозвольте, я задам йому декілька запитань і так само перекладу вам відповідь, то, що він відповідає. Hey, Odin.
Hi.
Uh, just would like to ask you uh, why you are coming here to help Ukraine.
Um, yeah, I was sitting at home and watching it in playing out in the T V.
Він сидів вдома, дивився телебачення.
Um, and I couldn't watch anymore. Uh, how
Він зрозумів, що не, між, не може більше спостерігати.
they were treating the, the Ukrainian people and the way the Russians go into Ukraine.
Е, Це було важко спостерігати, коли е, росіяни, так якщо їх можна назвати, зайшли на нашу землю в Україну.
I grew up with the grandparents who was uh, on the World War uh, World War Two, and it was the same thing happened to Denmark back in nineteen forty-four.
Для нього це пов'язано з подіями, які були в Другій світовій війні в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли
Uh, in nineteen forty. Yeah. So I wanna do the right thing, help protect this country, and get the orcs out.
він хоче робити правильні речі і допомогти е, нашій країні, цій країні, він сказав, нашій країні. Uh, I just want to ask you, uh, how many people, uh, your friends, you lose in war in Ukraine? Like,
Oh, <laughs> too many.
uh, дуже багато.
Too many. Yeah. Uh, it's, it's one of the things that's lying heavy on me.
Uh, you have been in different uh, kind of the war, like in different size in the world. Uh, what do you think about uh, the war in Ukraine?
Yeah.
Can you explain something? What is special on this?
This is, it's a brand new war. It's a, it's in a way it's brand new, but it's also, it's World War One, it's World War Two, it's, uh, Sci-fi, you know.
Е, Я його запитався, що він думає про війну в Україні, тому що він був в багатьох конфліктах. Е, Він сказав, що м, це спеціальна війна, що, ну, перша війна, Друга світова, а зараз на даний момент. Do you think it will be uh, World Third War?
It depends on many things. Uh, because I'm a soldier, I'm not into politics.
Він каже, що це залежить від багатьох речей. Е, Чи почнеться третя світова війна. Він е, не політик, він є військовий і залежить від багатьох речей. Then I also want to ask you, uh, how is situation from beginning the war and right now? Я запитався його, яка ситуація з початку війни і зараз, який, який перебіг?
It's they are better suited, and the commanders are much better because they have learned on the way. Um, it's it's hard to say, but those who didn't learn, they are not with us anymore.
Я запитався, е, що він думає за ситуацію на початку війни і зараз. І він сказав, що набагато краще працюють ніби військові і набагато краще е, керівництво зараз працює, що вони навчилися вже воювати.
Because in this war, everything changed so fast. If we look at the big picture of Ukraine, the war in Ukraine here now, uh, from the start of the war until now, it everything have been changing so fast. Uh, weapons, uh, how they use the drones, uh, it's evolving all the time.
Тому що зараз дуже шви- швидко все міняється. Е, Це сталося дуже, дуже швидкі зміни відбуваються, наприклад, на рахунок дронів, е, зброї, що постійно треба шукати щось нове. Thank you so much, and maybe you would like to say something to people in Ukraine.
If you don't know what to do, then go for the military, help protect your country and do something good.
Е, Я його запитався, що ви побажаєте е, е, Україні. Він сказав, що основне побажання – допомагайте військовим і робіть свою роботу. And together to win.
Буде Україна або смерть.
Разом до перемоги. Ми нещодавно повернулися з спільної поїздки е, на схід. Е, е, з- Ну, було організовано фонд «Свобода, гідність, перемога». І Одін, майор. е, I just want to ask you, what do you think about this uh, last uh, trip to the eastern part of Ukraine? Що ви думаєте про поїздку крайню, що ми разом спільно зробили?
Yeah. It was tough. Many hours driving and very <laughs> little sleep, but it was also tough. I was down with um, my former commander and my very, very good friend, my brother. Um, So, and we had to move out because it was starting to get late and it was, you know, bad <laughs> area to be in.
I explain. Е, Це була е, важка дорога, багато годин за кермом, е, але коротка зустріч. Е, Він зустрів е, командира, якого він сам навчав. Е, І, на жаль, він, ну, я бачив його емоції, теж я був в цій поїздці. Е, Він шкодує, що почало темніти, ми довго там не могли знаходитись, бо це буквально було близько біля лінії фронту. Yeah.
Yeah. And then, yeah, we moved up to an area where we slept overnight. And I slept overnight, slept for about five hours, up again.
Потім було короткий сон, декілька годин, де ми ночували, е, і повернулись назад. Тобто в дорозі були дуже довгий час.
Uh, what do you think about Ukraine and uh, Ukrainian people?
<laughs> Come on. Слава Україні. Воля України або смерть. You know, it's it's wonderful, beautiful people. If if not, I wouldn't be here today. Um,
Я не перекладаю славу Україні, всі розуміють. Е, Каже, чудові люди, тому він тут.
yeah. And it's also why it hurts me so much every time I hear about people I lost, uh, my very good friends, you know, like we talked about. Uh,
Тому його дуже болить серце, е, що він втратив тут багато своїх друзів. Е, Ну, добавлю від себе, що це були його учні, і він ними дуже переймався, бо у нас були розмови на рахунок е, того, що для нього це значить. Е, Ну, дійсно, він як свою е, сім'ю, е, наприклад, в них військових, в них нема, ну як, можливо, я неправильно сказав, але е, замість друг вони скоріше скажуть брат на цей.
yeah,
Е, в такому розумінні ставлення до своїх, до військових, до це. Ну, він професійний військовий, тому такий це.
yeah.
І враження про Карпати запитаю.
And what do you, do you think, because it's uh, the first visit to, to the Carpathian area, what do you think about Carpathian?
Oh, it's, you know, I have to go home, but I don't want to because it's actually, for me, it's a very good area because it uh, relaxes my brain, you know, and it's so beautiful. We had a drive around the other day. It's up in the mountain, Carpathian Mountains, and
Він, е, емоції ви побачили самі, а так, щоб перекласти, то він е, дуже вражений, це е, звільняє його думки, не хочеться звідси їхати, але треба, щоб в подальшому працювати.
yeah,
You have to work After this, uh, to the get more help uh, for Ukraine.
Yeah, yeah, yeah. I'm trying to open doors.
Він е, має в подальшому допомагати Україні до перемоги.
So long my heart beats, I don't stop, you know, and if, like you asked,
Скільки буде битись його серце, він буде працювати.
yeah, like you asked me about this area, you know, if I was ever found, I found a Ukrainian woman that was half as beautiful as this country, I would be the luckiest man in the world. You know, so what can I say? You know, it's such a beautiful country. The people.
Ну, звичайно, він сказав, що дуже гарні жінки і, і люди, що це його е, надихає. На...
А чи є улюблена українська пісня?
Do you have uh, your favorite Ukrainian song?
Ukrainian song.
Oh, I have many, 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 many. I can't remember and I can't pronounce the names, but when I drive twenty-four hours, forty <laughs> hours, you know, it's,
Знову ж таки, від себе додам, в нього е, такий потужний е, лист е, для відтворення українських пісень. Е, Я насправді був сам шокований, бо деякі такі глибоко народні, є сучасні, е, так що великі.
yeah, I've even played this, this first one on the, the track. It's one of the favorites. This, uh, this guy with the,
Я чув, у нього була "Червона калина". Е, Він каже за улюблену пісню, я просто зараз не можу згадати, бо тому що було багато, власне, українських пісень. Е, В дорозі, що ми їхали в загальному, це було близько. е, How totally it was uh, with uh, when we are driving? It's uh, probably like about
I can't,
thirty something hours, yeah?
yeah, the first, the first drive we had, that were we were going for, in total, when, when we left from home, yeah, when we left home, uh, and went down, it was the thirty-one hours before we got to bed.
сорок одна година, доки ми е, лягли спати. І власне, що е, цей е, список був, жодна пісня не повторювалась. Ну, ми не весь час слухали музику, але дуже величезний. Причому він підспівував сам, що вражає, що людина настільки поглинулася культурою, що.
А, а взагалі, чи існує якийсь оптимістичний прогноз на рахунок завершення війни?
Do you have some optimistic prognosis about how it will be continuing the war?
Only God knows.
Е, Тільки Бог знає.
Yeah, I can't, it's, yeah, I can't say. I only wish for the best, you know, it's, I hope soon Ukraine will be free and,
Він має надію, що Україна буде вільною.
yeah, and but you, she asked about the favorite song. This is this one.
Він зараз якраз скаже, яка улюблена пісня.
This one, this one, this one.
Ну, то всі почули мелодію.
I don't know how many times I heard that.
Він сам не знає, скільки разів він це слухав.
I love the voice, you know, the strongness of it, you know. It's Ukraine. Come on, you this these people here in Ukraine, they're so strong. They get up in the morning, working their ass off it, and still fighting in the front, and everything is like, come on.
Він каже, що його захоплює е, працьовитість українських людей, які працюють і тут, і на фронті, і це надихає працювати його також.
Yeah. I hope when I get old, I have to, as much power as the Ukrainian people.
Please repeat one more time, because I didn't hear.
I said, I hope when I get old, I at least have half as much power as the, the old people in Ukraine.
Він надіється, що е, він буде мати таку саму е, потужність допомагати Україні і українським людям.
Total respect.
Дуже великий респект.
Thank you.
Ну, також е, хотілося б розповісти історію, вона мене самого вразила, коли е, в той момент, це було на початку війни, е, я бачив сам особисто цей прапор, я потім продемонструю його фотографію. Е, старша жінка, якій вісімдесят сім років, підійшла е, до е, майора Одіна і е, віддала йому прапор, е, таке це чорне полотно, на якому написано «Воля або смерть». І це спонукало його зробити е, це татуювання, яке він має на руці зараз. Е, ну, вражаюча історія, тому що е, це поєднання поколінь, як, ну, старша жінка, яка передала свою енергетику е, просто прапором людині, яка з іншої країни, військовому, який просто закохався. Ну, вражаюча історія, дійсно, на це. Ну і також хочу сказати, що е, так як Одін ветеран, незважаючи на те, що його попереджали, що він може мати неприємності в Данії, так як він пенсіонер військовий, і якщо він буде перебувати більше ніж півроку за кордоном, йому скасували пенсію. І він зараз, до речі, на шпальтах газет в Данії, я теж вишлю вам фотографію на це, поділюся цією інформацією. І що цікаво, що він не, ні за що не шкодує, і якби він буде боротись теж з цією ситуацією, тому що це перешкоджає іншим ветеранам. Тобто, так як в нас в країні бувають різні ситуації захищати свою рідну країну, інші люди приїжджають, стикаються з проблемами, які роблять реальні труднощі в їхньому житті. І вони все рівно йдуть на захист, тобто це надихає, я надію, що надихне ця історія багатьох також допомагати військовим, хоча б якщо не воювати, то, наприклад, старатися як можна максимально працювати на нашу перемогу.
And uh, we are standing here somewhere uh, in Ukraine, Ukraine, and we have about Just got from Defense Ukraine Denmark for about two thousand, two thousand two hundred soldiers, and it's a it's a whole fucking truckload. And what we are trying to do is help out, and it's a donation, like I said, from Defense Ukraine Denmark, and together with the, the Ukrainian organization, we are gonna deliver it all out to the different kind of soldier units who need it. And because of the people from Denmark and Ukraine and all over the world, we uh, it's possible for us to do this. Uh, yeah, what more?
Yeah, it's like uh, help so much with the power that is the future, because uh, it's like uh, when uh, another country stay with Ukraine, that they give it for us uh, very, very craft, and uh, it's uh, together to win. Thank you so much, yeah, my friend. <laughs>